Привіт, дівчата, привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Це відео в мене буде підсумковим у моїй участі в спільному проєкті Baby Start. Значить, посилання на дівчат-учасників буде в описі під цим відео. Також там буде посилання на Вікторію, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Вона організатор цього СП, та на Віку канал Сиджу в'яжу, вона є спонсором цього проєкту. Ось. Значить, в мене вийшло не так багато, як я собі в голові напланувала, але що є, то вже добре. Я показувала вам, хто дивився, проміжковий підсумок по СП цьому, і я показувала ось цей светрик і три пари шкарпеток, і показувала шапочку. Шапочку я перев'язала, <laughs> тому що вона налазила на мене. На малого вона була, ну, дуже велика, а чоловік сказав, я її носити не буду, не мій фасон, не мій колір. Хоча фасон його, ну, колір так, але на роботу в машину можна було б і носити, але як це, от російською є таке, то насильно мил не будеш, а українською, ну, ви мене зрозуміли. Ось. Ось на це все пішло три моточки фабл секційної та один моточок фабл однотонної. Кому цікаво, то напишіть мені в коментах, я вам напишу номери цих кольорів, але я думаю, ну, там ні з чим сплутати у палітрі Fabel Drops. Ось. Залишилось там буквально в мене, ну, чи 5, чи 6 грамів, там зовсім трошечки. Ось, значить, далі. Ще було в мене зв'язано ось таку тільки рожеву, я вам показувала її шапочку, але в ній вже ганяє <laughs> сусідська дівчинка, їй 5 років. І, як я казала, ця шапочка підходить і на дворічного хлопчика, і на п'ятирічну дівчинку, за рахунок того, що в неї, ось бачите, оця резиночка, вона і так, і так добре. Ось. І я Дов'язала ось цей жакетик. Трошки я намудрила з планочкою. Я її перев'язала. В мене спочатку було з якогось, як я казала, з якогось переляку я спочатку її зв'язала, почала в'язати продовженням резиночки з горловинки 2 на 2. Побачила, що це не те, що треба. І ще з більшого переляку я перев'язала ту сторону, на якій гудзики, я перев'язала взагалі лицьовою гладдю. І воно заворачувалося, ну, майже на всю планку. Тобто навіть якщо б я пришила тут гудзики і як? В голові думок багато, рот не встигає <laughs> за ними. Заворачувалась би і просто було б незручно, дуже розгорни той край, защібни. І ось я перев'язала. Трошки я не домудрила, і треба було петельки робити. Я ось робила, в мене виходить кромка, дві петлі лицьових, потім накид, потім дві разом. Треба було зробити навпаки, дві лицьових, дві разом і потім накид. Тоді було б, ця петля була б трішки в глибину планки, було б гарніше, але хто не знає, той не здогадається, що так не треба, хай це буде <laughs> дизайнерський задум. Ось, ще я... Ой, падаєте. Ось, трошки ви впали, вибачте. Хай це буде такий дизайнерський задум. Ось така планка. Я розпустила, в мене було дов'язано вже до самої резинки. І я розпустила повністю всю цю сторону і там, де гудзики, тобто я розпустила планки, крайові дві петлі з кожної сторони я не чіпала, я потім розпустила по 6 петель, тобто першу кромку та першу петлю не чіпала, потім я розпустила 6 петель і вже їх в'язала ось так от. Дві лицьові, два рядки лицьовими, два виворітними. Ну, вийшло, я вважаю, досить непогано вийшло. Ось Ось, як його сказати? О, лице та виворітне. Ще трохи ниточки я поховала, але ще не пообрізала. Ну, це ж довго, ви ж мене розумієте, обрізати ниточки. Навіть після того, як вже жакетик я попрала. Його вже можна носити, але малий відходив тиждень в садочок по 2 години, і вже з понеділка ми вдома з соплями. <laughs> Ось, і я почала, досить непогано я пров'язала ось такий светрик. Це такий щось типу худі. На спицях це 2,5. Я в'яжу з пряжі дві ниточки бобінний меринос 3000 в 100 грамах метрів, тобто бобінний меринос 1500 метрів в 100 грамах. І ще мені подарували трошки кашемір 1400 метрів в 100 грамах. І ось я його скомбінувала і в'яжу малому такий лакшері. <laughs> Тому що ці 70 грамів кашеміру, що в мене є, його б ні на що б доросле не вистачило, а на дитячий дуже непогано. Ну, як я люблю, звичайною лицьовою гладдю. Ось, і в'яжу. Ось, в мене тут музичний супровід, щоб я не нудьгувала. <laughs> Тому що чоловіка вдома немає, і зачинити двері і залишити парубка за дверми – це не варіант. А там, як завжди, в мене прання. Ось. На цьому все. Я рада, що я прийняла участь в цьому СП. Він мене надав мені дуже такого доброго пенділя <laughs> у в'язанні. Надав натхнення. Подивилася я дівчат, і ось якось воно в мене закрутилося, що для мене дуже непогано. Для мого зараз ритму життя і інколи такого дуже не дуже настрою, це як віддушина. Ось. Дякую Вікторії за організацію, дякую Вікторії за те, що була, другій Вікторії за те, що була спонсором, порадувала дівчат ще, я думаю, порадує подарунками. Ось. <laughs> Так, буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто завітав до мене на канал. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!